Такий. О, о, дуже добре.
О,
Go ahead, go ahead.
Дідо, будь чемний.
Go ahead. Окей. Окей, добре вийшло.
Знаєте його? Оцього веселого бородатого. Ми його називаємо.
Шановне товариство, пані і панове, дякую від імені Канадсько-української мистецької фундації, що ви завітали сьогодні до нас в галерею КУМФ на дуже цікаву зустріч, творчу зустріч, присвячену такому незвичному, цікавому народному майстрові, який називався Єпіфаній Дровняк, в народі його звали NYKYFOR. Хто був в неділю, мав нагоду вже побачити ці твори, хто ні, то сьогодні ви маєте можливість ознайомитися з прекрасними такими самобутніми малюнками чорно-білими цього майстра. І сьогодні маємо чудову нагоду не тільки побачити ці твори, а також почути про нього. Почути, як він жив, почути про нього і про його творчість очима і словами професора, гостя нашого сьогоднішнього вечора, професора Петра Скрійки з Кракова, який багато життя присвятив цій творчості. Ви бачите там ззаду, маєте можливість побачити його книжки, присвячені Никифору, і маєте можливість сьогодні ці книжки придбати і поспілкуватися з професором. Також ми хочемо тут так переплести з чудовою поезією, присвяченою Никифору, і також лемківськими піснями в виконанні чудової нашої виконавиці <laughs> Галини Цеховської. Кілька слів про нашого гостя з Кракова Петра Скрійки. Петро Скрійка – професор і габілітований доктор сільськогосподарських наук. Народився в Голомчі над Сяном у селянській родині, у якої, крім нього, було ще семеро дітей, четверо братів і троє сестер. Має двох доньок і чотирьох онуків. Вивчав сільськогосподарські науки в Кракові і Цюриху у Федеральній вищій технічній школі. Досліджував проблеми, пов'язані з гірським рільництвом і скотарством в Карпатах. Цікавиться наївною народною творчістю і захоплюється давнім декоративним ужитковим бойківським і лемківським мистецтвом. Має величезну колекцію різних предметів і знарядь, які збирає від юного віку.
Є автором кількох книжок про славного художника Никифора з Криниці та однієї про Миколу Мазурка, відомого наївного бойківського різьбаря з Буковини над Сяном. Його перу також належить низка книжок на інші теми. Крім того, він пише вірші, чимало з яких видано у вигляді окремих збірок і опубліковано в різних часописах, та є автором кількох десятків різних статей, зокрема про Юрія Новосельського. І хочу зазначити, хто не був в неділю на відкритій виставці, що ця колекція, яку ви бачите, це є з приватної колекції Петра Скрійки. Так що запрошую професора Петра Скрійки до слова.
Добрий вечір, пані і панове. Я мав згоду говорити про Никифора. Сьогодні будуть говорити інші. Я тільки буду щось, не щось доповідати, оскільки буде таке запотребування. Но пригадаю тільки, що NYKYFOR мав дуже цікаву історію, дуже свого життя, дуже цікаве життя і був взагалі цікавою людиною, неповторною людиною, якою натура поставила на побіч інших людей. Він був від родження трошки невдалою дитиною, пізніше невдалим, так можна сказати, невдалим чоловіком. Але він відтворив себе, він удосконалив себе сам. Був невдалий, зробив себе владикою, мудрою владикою, говорив проповіді в церкві. Часом, як потребував, був вчителем. А ще був до того бідним і збирав милостиню на вулицях, але він не хотів бути бідним, не хотів бути жебраком. І також дуже цікаво вийшов з того, бо на своїх картинах писав великі чини. І ці картини продавав за невеликі гроші, тобто дарував їх людям, або зовсім їх дарував. І стався через те найбагатшою людиною, багатшою від інших. Цікаво також вийшов зі свого переселення.
Тричі утік, бо його виселяли постійно. Три рази або чотири рази він втікав і повертався на Лемковину і відтворював цю Лемковину, малював церкви, котрі були знищені, а він їх задержав в своїй пам'яті. Малював людей. Тут бачимо на тих картинах є багато різних людських постатей. Але то не тільки святі, але то є він світських, нормальних людей все малював як святих. Себе як святого, владику, і інших також малював як святих. Ну, бачив якусь святість в людях. Ну, то також було таке дуже цікавий погляд на людину. Відразу його десь лікував не тільки на землі, але також зразу в небі. Цікава людина була, довго можна би говорити про нього, але не будемо марнувати часу, дамо голос іншим. Може, пані Софійка скаже ще такий коротенький вірш про його олівець, ну, бо маємо... Софійка.
Нікіфорів олівець. Вічний мандрівник у заболочених черевиках, капелюху на голові із дерев'яною валізкою, повною вовків, що завивають під кожною капличкою, вже невідомо чиєю.
Досить оригінально підійшов до тої постаті, бо полатані штани, але є метелик під бородою. Правда, є бідак і пан, великий пан. Прошу нас. А ця дуже оригінальна знимка. Так він сидів на мурку на вулиці Пулавського в Криниці. Там мав своє ательє, свою робітню. Навільжував пензель в своїх устах і малював. І роздавав або продавав ці картини, а неподалік був смітник, і відразу люди це викидали на смітник. Мало хто забирав з собою.
Це найстарша або одна з найстарших картин Никифора з першої збірки, котру скомплектував Роман Турин в Криниці, і вона була на першій виставці Никифора в Парижі в 1932 році. Прошу нас. Ця також. Це можна вгадати, хто то є. Мати Божа. Никифор. Він і так бачить. Але дуже подібна лицем до його матері. Кажуть, що там був конфлікт між ним а його матір'ю, що він не дуже якось горнувся до своєї матері. Але це неправда, бо як вона померла, то він зразу прийшов до неї і приніс її кубасу і хотів її кормити. Прошу наступне. А це є, власне, запрошення на першу виставку в Парижі, яку Никифор мав в 32 році в галереї Леон Марсель при бульварі Вольтера 7. І ця виставка тривала 3 дні. 3 дні від 7 до 10 листопада. Організатора Музей Національ Україняв, але Ополь, організована через Народний музей у Сході, у Львові, des Peintres de Groupe Ukrainien et des Peintres et Peintres invités, запрошені гості. І тут на 11-й позиції серед 16 українських малярів є Никифор, а тут 22 ще були особи малярів італійських і французьких. Ну, деякі то пан Олег краще сказав, деякі є дуже славні тепер. Прошу наступну. Ну, це дуже нечитальний текст, але це є перший документ, який виставили Никифору в 49-му році. І тут є цікаві сформулювання, бо пишуть, що він знав, Дату свого народження, бо були контроверсії, там різно говорилося про це, а він знав, і бо пишуть навіть według jego zapodania. Прошу нас. Тут є така нотатка поліціянта. Ja, sierżant, taki, zatrzymałem Nikifora, który tam przekładał obywatelom prośby i prosił o jałmużnę, то це ті листи, нав'язує до тих прощальних листів. Ну і там сугерує, щоб його, треба його вислати додому, до старечого дому. І була така спроба. Це є могила Никифора в Криниці. Роботи Хромого, відомого польського скульптора. Тепер лемки там добилися, ще дописали кирилицею його ім'я і прізвище. Пані Іванка Щурко прочитає два вірші.
Крипа. Нашлю потоп на Лемківщину, сказав Бог Нікіфорові на пішохідній алеї в Криниці. Дав йому милостиню, кілька небесних монет і доповів: Потонуть церкви, потонуть хижі, потонуть пісні і слова. Збудуй з олівців, звичайних і кольорових, крипу, посади на неї своїх українських святих і візьми зі собою кожної акварелі по парі. І послухав Бога NYKYFOR, і плавав водами туди і сюди, і настав день, і випустив він із долоні чорну акварель, і не повернулася. І то був знак, що знайшла їжу, і що померла Лемківщина. І прийшов день другий, і випустив із долоні зелену акварель, і вона повернулася з бур'яном в дзьобі. І був це знак, що земля ожила. І відчинив двері, і випустив на волю всі акварелі, і розметав стіни крипи. Знайшов на смітнику клапті паперу і почав відтворювати Лемківщину.